Наступне питання.
Так.
Клони Мееро називають себе.
Ого, стоп, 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 назад, назад.
Стоп. Ще раз.
Ще раз, що ти сказав?
Клони.
Міпо може.
А, да, це Міпо, Міпо, да, Міпо, Міпо.
Міпо.
Мееро!
Слухайте, ну дивіться.
Мееро! Мееро!
Так, там далі це і написано.
Мееро!
Кажи, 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 що там?
Ну дивіться, ну, який експерт, такий і ведучий.
Давай же.
Ви ж маєте розуміти. Ромка. Забирайте, забирайте всю воду від мене.
Блядь, Мееро!
Знаєш, як, як, як это?
Ти ж не поняв? Щоб виграти в цю гру, треба ще спочатку розшифрувати, що ти кажеш.
Це знаєш, як, як є цей африканський ведучий, який новості, типу, про футбол. Олександр Чичикат!
М... Мееро.
Ай, господи.
Як погано, давай.
Слухайте. Головне, <laughs> що вам цікаво.